Чотири батальйони кадирівців помітили на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів від кордону із Сумською областю, повідомляють у Сумській райраді. Чи так це насправді та чи є загроза прориву? Докладніше про обстановку у прикордонних областях України дивіться далі. Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак звернувся до мешканців регіону та міста Суми. Він запевнив, що сили оборони перебувають на місці і вже чекають на противника.
Даже если это из расчета пятьсот человек в батальоне, то это две тысячи человек, что, в общем-то, очень немного. Поэтому говорить о каких-то конкретных подготовках к вторжению со стороны Сумской области я бы не стал бы. И не стал бы еще и потому, что, в общем-то, если мы говорим о чеченских батальонах из Чечни, то это, скорее всего, ну, речь идет, очевидно, о кадыровских батальонах, то это в большей степени Росгвардия. То есть это не штурмовые части.
Кадирівці прибули ближче до кордону з Україною, щоби попонтуватися та зробити фотографії, вважає голова Сумської райради. Проте, за його словами, ситуація на кордоні стає більш небезпечною, адже російські бойовики регулярно атакують прикордонні населені пункти.
Ну да, собрались пофотографироваться. Так а зачем выносить эту информацию в широкий загал? Ее сейчас растиражировали все украинские СМИ, правильно? Падки для, до сенсаций. Вот это элемент, классический элемент информационно-психологических операций. И, к сожалению, в них задействованы представители украинской власти. Во-первых, откуда у него такие сведения? Это глубинная разведка. Это оперативного характера сведения.
Подібна інформація нагнітає напругу в українському суспільстві, особливо у прифронтових районах, каже Дмитро Снєгирьов. Вона покликана дестабілізувати ситуацію в регіоні, посіяти хаос, паніку та недовіру до дій центральних органів влади. Кадирівців могли перекинути ближче до Сумської області, щоби вони стримували рейди російських та чеченських добровольців у Білгородську та Брянську області, вважає Денис Попович.
Дальше нужно будет смотреть, будет ли дальнейшее накопление сил, то есть будет ли формирование ударной группировки, то есть появление танков, артиллерии, ну, всего того, что, в общем-то, может сопровождать силу вторжения. Тем более, что и расстояние достаточно большое, сто пятьдесят — двести километров. Это пока еще один фактор, то есть это еще одна причина, почему нельзя говорить о какой-то подготовке, потому что достаточно далеко. Пока еще от границы.
Через постійні обстріли мешканців п'ятикілометрової прикордонної зони евакуювали вглиб Сумської області. Лише минулої доби було двадцять сім атак окупантів. Це більше, ніж на інші прикордонні регіони.
Это абсолютно не то количество, которое может свидетельствовать о развертывании контингента вторжения. То есть э, первыми признаками о возможной э, формировании ударной группировки является передислокация личного состава.
Две тысячи – это не ударная группировка. Второе, наличие бронетехники. Есть информация? Нет. Развертывание полевых госпиталей – это первейший признак того, что готовится к активному характеру боевых действий. Есть подобная информация? Нет. Исключать возможность прорыва нельзя. Но и говорить о том, что украинское разведсообщество спит глубоким летаргическим сном и не отслеживает данный характер сообщений и, соответственно, передислокации нельзя.
Минулої доби окупанти обстріляли територію дев'яти областей України. Є загиблі та поранені, у тому числі діти. Вісім атак припало на Чернігівську область та одинадцять на Харківську. Пропагандисти періодично вкидають інформацію нібито про наступ на Харків.
Те войска, которые сейчас находятся у границ с, э, с Украиной со стороны Российской Федерации, там что-то, по-моему, порядка пятидесяти тысяч всего, они растянут, растянуты по огромному, по огромному, скажем так, расстоянию, по огромному периметру. Это не те войска, которые могут сейчас угрожать вторжением э, на территорию Украины, а тем более попыткой захвата Харькова, например, да, постоянно с Харьковом все это ассоциируется, э, то на сегодняшний день такой угрозы нет.
Росія будує новий аеродром в Олексіївці Білгородської області. Це за сімдесят п'ять кілометрів від кордону України. Про це повідомив осінт-дослідник Редин Телпанда у мережі Ікс. Білгородська область географічно межує як із Сумською, так і з Харківською областями. Після зимової відлиги роботи відновили. На злітно-посадковій смузі укладають базовий шар або покриття. Активність армії Росії в Білорусі збільшилася в два з половиною рази. Нині там перебуває близько двох тисяч російських окупантів. Але загрози наступу поки що немає, зазначають експерти.
Подготовка к наступлению, она характеризуется определенными факторами. То есть это формирование тех частей, которые могут осуществлять наступательные действия. То есть это танки, это соответствующие штурмовые части, десантные части, то есть разворачивание соответствующей инфраструктуры и так далее. Да? То есть признаки будут понятны. Например, это вот можно сравнить с тем, как Российская Федерация готовилась наступать перед двадцать четвёртым февраля двадцать второго года. Были определенные мероприятия, которые характеризовали их готовность к наступлению. То есть, и в конечном итоге войска выдвинулись непосредственно к границе и впоследствии они ее перешли.
тисяча дев'ятсот сімдесят чотири кілометри сухопутного кордону України з Росією. І поки ознак підготовки до прориву або наступу немає, підсумували експерти. До того ж, чотири батальйони кадировців лише передислокували до Сумської області. Про розгортання поки не йдеться.
Если создается информационное давление, то да, любая передислокация можно скажем так, ее использовать именно как элемент информационно-психологических операций с целью отвлечения внимания Генштаба Вооруженных сил Украины на прикрытие возможного участка прорыва украино-российской границы. Хотя как о такой границе, но говорить сложно. На данный момент вся э, протяженность условной российско-украинской границы – это линия фронта.
Завдання такої інформації – розтягнути зусилля Збройних сил України на прикриття можливих ділянок прориву, відвернути увагу від основного удару, зосередженого в районі Часового Яру та на Покровському напрямку, підсумували експерти. А що про це думаєте ви? Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоб не пропустити головного.